Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження – це Volkswagen Touareg 5-го року випуску з дизельним двигуном об'ємом 3,0 літрів та автоматичною коробкою передач. Автомобіль на повному приводі, в гарній комплектації, в гарному чорному кольорі, повністю обслугований, масло та фільтра поміняні, по техніці не вимагає жодних вкладень. На оригінальних легкосплавних дисках, з гарною гумою, тонований. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Ось як він виглядає ззовні. Почнемо з заднього ряду сидінь. Ось так виглядає сидіння ззаду. Комбінована шкіра в гарному збереженому стані, нічого не протерто, не затерто, охайний салон. Гарно виглядає. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Ось так виглядає сидіння спереду, також в гарному стані. Електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень, повний електропакет. Переміщаємося до салону автомобіля. Що ми бачимо у салоні? Повне мультикермо, двохзонний клімат-контроль, гарна мультимедіа, автоматична коробка передач, як я вже і казав, датчик світла, датчик дощу, повний електропакет та багато іншого. Заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться гарно, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Рідний пробіг у автомобіля 295 тисяч кілометрів. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.